десятого травня у селі Липівка Тисменицької територіальної громади заступила на чергування новостворена добровільна пожежна команда, відкриття якої стало можливим завдяки тісній співпраці місцевої влади, закордонних партнерів та головного управління Де Ес Ен Ес України в області. Участь у відкритті взяли народні, обласні та районні депутати, представники влади, члени Асоціації добровільних пожежних громад Прикарпаття, голови тергромад, закордонні партнери, представники головного управління Де Ес Ен Ес України в області, а також майбутні рятувальники, команда ДЮРТ. Новостворена пожежна команда забезпечена пожежним автомобілем, бойовим одягом та всім необхідним спорядженням.
В селі Липівка Тисменицької територіальної громади вперше на Тисмениччині відбувається відкриття підрозділу добровільної пожежної команди. Ми працюємо зараз з реформою Де Ес Ен Ес, яка передбачає не тільки державні структури надаватимуть допомогу у надзвичайних ситуаціях на місці, а також добровільні пожежні команди. Така подія стала можливою завдяки тому, що на Івано-Франківщині минулого року утворено Асоціацію добровільних пожежних команд. І, власне, ми захотіли доєднатися до такої чудової ініціативи і взяти участь у цій реформі Де Ес Ен Ес.
Боєздатна добровільна пожежна команда – це суттєва допомога професійним рятувальникам. Це інвестиція в безпеку громади, у десятки врятованих життів та збереження майна громадян. І сьогодні на території Прикарпаття вже успішно функціонує сорок один підрозділ місцевої пожежної охорони та сімнадцять добровільних пожежних команд.